Журналісти турецького бюро Fox News поширили запис диспетчерів, що закликали російський літак змінити курс і не порушувати авіапростір країни.
Говорить черговий турецького аеропорту. Ви наближаєтеся до турецького авіапростору. Негайно змініть напрямок польоту.
Про те, що Туреччина зробила все, щоб уникнути інциденту, говорить і президент країни. Реджеп Таїп Ердоган наголосив, відносини з Росією псувати не хотіли, але мусили захищати свою територію.
У нас немає наміру сприяти ескалації відносин.
Sürekli ihlal edilmesine, egemenlik haklarımızın yok sayılmasına, hak ve hukukumuzun çiğnenmesine sessiz ve tepkisiz kalmasını beklememelidir.
Ми лише захищаємо себе. Частини літака, по якому вдарили наші військові, впали на турецькій території і навіть поранили двох наших громадян. Про те, що літак належав Росії, стало відомо лише після офіційної заяви Москви.
Bu hadiseyi tırmandırmak gibi.
А в Москві кажуть, ставлення до турецького народу не змінилося, але є питання до дій офіційної Анкари. Чільник російського Ем Зе Ес мав сьогодні летіти до Туреччини, але заздалегідь запланований візит скасували. Тим часом канцлер Німеччини, виступаючи у Бундестазі, заявила, інцидент з літаком ускладнює процес політичного врегулювання конфлікту в Сирії.
Eigentliche wirkliche Lösung nur in einer politischen Lösung liegen.
Звичайно, кожна країна має право захищати свою територію, але з іншого боку ми знаємо, яка напружена ситуація в Сирії і в її околицях.
Und natürlich hat gestern durch den Abschuss eines russischen Flugzeuges durch die Türkei die Lage noch einmal sich verschärft.
Я говорила вчора з турецьким прем'єр-міністром і попросила його зробити все для врегулювання ситуації.
Wir müssen jetzt
Дії офіційної Анкари повністю підтримує НАТО. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що солідарний з Туреччиною щодо захисту своїх територій. Аналогічну позицію має і офіційний Вашингтон. Нагадаю, турецькі винищувачі збили російський військовий літак Су двадцять чотири біля кордону із Сирією. Двоє пілотів встигли катапультуватися, проте один із них загинув. Іншого затримали бійці антиурядового угруповання сирійських туркменів. Згодом його звільнили під час спецоперації сирійських військ. Ілія Куса, Ольга Дацюк, П'ятий канал.
Неоднократно там выполняли боевые.